У катівні Слов'янська вже понад 4 десятки людей. Це і журналісти, і спостерігачі ОБСЄ, і українські військові, які супроводжували місію, і солдати, захоплені терористами під час антитерористичної операції. Там же покалічені та принижені полонені альфівці. Самопроголошений мер В'ячеслав Пономарьов заявляє, що готовий міняти заручників на своїх поплічників, яких затримала напередодні Служба безпеки України.
Трикутник на теренах України. Слов'янськ поступово перетворюється на головну зону загадкових зникнень людей. Щодня звідти надходять повідомлення про нових заручників. Рахунок іде вже на десятки. Злочинний осередок не виходить на зв'язок і не висуває жодних вимог до влади. У Службі безпеці констатують, перемови з терористами досі не налагоджені.
На сьогоднішній день, за нашими даними, тільки в Слов'янську перебуває близько 40 людей. Як ви знаєте, представники місії ОБСЄ. Зараз ми вживаємо, повірте мені, заходів з визволення не тільки наших співробітників з полону, але і всіх інших полонених.
Понад 2 тижні у полоні перебуває Артем Дейнега. Місцевий програміст потрапив до рук сепаратистів просто з квартири своєї дівчини, де він облаштував спостереження за місцевою будівлею СБУ. Поруч з ним позаштатний журналіст Сергій Левтер, викрадений з головної площі Слов'янська, депутат Вадим Сухонос та активіст Євромайдану Віталій Ковальчук, журналістка Ірма Крат. Принаймні про їхню неволю, зі слів брата, знає Євген Гапич, один з тих, кому пощастило повернутися із тамтешнього ув'язнення.
Єдине, що від них вимагали, це щоб вони принесли гроші. Той бізнесмен, значить, йому треба було дати на революцію. Ну, у мене навіть до білизни все позабирали.
Йому особисто у так званий фонд революції сепаратистів довелось віддати усі гроші з банківської картки. На той момент 3 тисячі гривень. Відверту наживу терористи прикривають ідеологією. В момент звільнення полонених очікував брифінг для телеканалу «Росія-24». На ньому, за задумкою людоловів, Євген мав визнати себе бойовиком УНА-УНСО. Він усе заперечував і досі не розуміє, чому його відпустили. Можливо, тому що на його місце у підвалах СБУ терористи знайшли більш вигідних для торгу з владою бранців. Наразі невідомою залишається доля режисера Павла Юрова та волонтера Дениса Грищука. Наталя Набокова, Ігор Сірий. Новини 2+2.